Щоденна підтримка української армії все більше об'єднує навколо себе небайдужих. За ініціативи громадської організації «Подільська козацька Січ» на Хмельницькому майдані розгорнули намет. Тепер сюди можуть звернутися усі, хто бажає допомогти нашим військовим, адже в такі моменти підтримка неабияк важлива.
Коли ти надаєш цю духовну підтримку курсанту, офіцеру, коли ти надаєш моральну підтримку, коли взагалі ти показуєш, що ви тут не самі, ми з вами, що ми готові вам допомогти, ми готові привозити все те необхідне, що є, ми готові сприяти. За вами дійсно знаходяться інші області, наша рідна область. От тоді розумієш, як ми потрібні один одному.
Я думаю, що їм є підтримка, тому що знаю, що за нею народ, знаю, що народу не байдужна наша Україна.
Я вважаю, що ця поміч якби потрібна в ці важкі часи.
А для тих, хто бажає допомогти не лише словом, а й ділом, є змога долучитись до православного ополчення. Для цього необхідно звернутися до представників прикордонної академії та Подільської Січі.
Ограничений нету. Все люди, которые не попадают на службу в армию, могут записываться. В принципе, те, которые попадают, но пока не призвались, тоже записываются. У нас уже есть около 150 человек, членов православного ополчения. Заявок больше тысячи на сайте епархии у митрополита уже есть. Как бы мы все анкеты будем проверять на наличие судимости, на наличие там психических расстройств, ну всего. Каждого человека будем, насколько возможно, отбирать, и тогда уже будем принимать до лав православного ополчения.
Вже втретє караван з допомогою вирушає на східний кордон. Доки подільські ополченці перебуватимуть з прикордонниками, у наметі продовжують збирати необхідні речі для наступної поїздки.